Тільки стабільна, швидко розвиваюча, потужна Україна може стати надійним фактором безпеки всьому європейському континенті. На превеликий жаль, останніми роками зростає роль силової компоненти в вирішенні будь-яких міжнародних відносин. Це серйозна проблема, це глобальна проблема. І ми бачимо, як не просто зберігається високий рівень нестабільності в багатьох регіонах світу, зокрема Близький Схід, Північна Африка, виникають нові центри дестабілізації, зокрема Венесуела. Але ми говоримо з вами в першу чергу про наш європейський континент. І саме епіцентром дестабілізації в Європі, епіцентром руйнації безпекових паритетів протягом останніх п'яти років виступає Російська Федерація. Сьогодні головним ключовим безпековим фактором стає швидкий, динамічний розвиток економіки нашої країни. Без потужної економіки нашої держави ми не здатні будемо забезпечити ефективний захист нашої країни. Це є один із найважливіших пріоритетів, одне з найважливіших завдань для України найближчим часом. Не просто зростання, а вибухове, стрімке зростання економіки. Це надійна форма, єдина надійна форма нашого захисту. Ми виділяємо величезну купу ресурсів для забезпечення безпеки і оборони нашої країни. І для порівняння ви можете подивитись на діаграмах. В дві тисячі тринадцятому році країна виділяла на сектор безпеки менше одного відсотка валового внутрішнього продукту. Починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, незважаючи на колосальну кризу, руйнацію економіки, незважаючи на військову агресію Російської Федерації, ми в чотири рази збільшили фінансування наших Збройних сил, всіх силових структур, збільшивши фінансування до чотирьох відсотків. З дві тисячі п'ятнадцятого року, після прийняття першої редакції стратегії національної безпеки, ми збільшили фінансування до п'яти відсотків валового внутрішнього продукту, і це стало законом для нашої країни. В поточному році фінансування сектору безпеки і оборони складає п'ять цілих тридцять сім сотих відсотка валового внутрішнього продукту. Це колосальний ресурс. Ми це розуміємо. Він недостатній для того, щоб ефективно протидіяти військовій агресії, але цей ресурс найбільший сьогодні серед всіх європейських країн, коли прив'язуватись саме в пропорціях до валового внутрішнього продукту. Так, він не співставний за номінальною вартістю, але ми також розуміємо, що для Ефективного використання цього ресурсу потрібні подальші реформи, і в тому числі реформи оборонної промисловості нашої країни, системи формування оборонних замовлень. І саме в цьому напрямку сьогодні ми починаємо дуже ефективну, я вважаю, і своєчасну роботу. Так, може, ми трошки запізнилися, але сьогодні прийнято рішення щодо лібералізації зовнішньої економічної діяльності суб'єктів оборонного промишленого комплексу. Вони можуть сьогодні виходити на зовнішні ринки без державних спецекспортерів. Ми створили умови, в тому числі і на законодавчому рівні, які забезпечують замовникам оборонної продукції, зокрема Міністерство оборони, про це міністр оборони може більш детально сказати, виходити також без спецпосередників, без державних посередників і закуповувати зброю, військову техніку за прямими контрактами. Ми йдемо шляхом відкриття оборонного замовлення. Саме цьому було присвячено останнє засідання Ради національної безпеки і оборони і відпрацьований комплекс заходів для реформування цього напрямку. Зокрема, безумовно, буде відкрито багато позицій у державного оборонного замовлення, за виключенням тих, які реально складають державну таємницю. В той же час ми розуміємо, що сьогодні Україна потребує сучасної зброї. І без ефективної військової технічної співпраці досягти цих показників, цих завдань достатньо складно, достатньо важко. І саме тому я звертаюся до наших партнерів щодо більш активної участі ваших країн у військово-технічній співпраці між нашими державами. Питання єдності Європи в протидії російської агресії – це питання безпеки не тільки України, це питання безпеки всіх європейських країн. І тільки єдність Європи. І такий важливий безпековий фактор, як сильна українська армія, сильний сектор України безпеки і оборони – це є сьогодні важливішими факторами захисту миру і безпеки в Європі. Шановні друзі, я би також хотів сказати, що, безумовно, для нашої країни нема альтернативи в, щодо європейської і євроатлантичної інтеграції. У нас нема альтернативи в цих питаннях.